Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна Укрінформ. 471 день триває повномасштабне вторгнення російського окупанта на нашу землю. І сьогодні наш ефір присвячений саме подіям навколо катастрофи, пов'язаної з підривом окупантами Каховської ГЕС. І зараз ми будемо говорити про Запорізьку АЕС. У нас на включенні Григорій Плачков, очільник Державної інспекції ядерного регулювання 17-21 років. Пане Григорію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Григорію, тож яка ситуація на Запорізькій АЕС після підриву Каховської ГЕС? Що зараз і які наслідки саме для атомної енергостанції?
Ну, на атомній електростанції з 4 березня ситуація достатньо складна. Атомна електростанція залишається на одній лінії електропередач. 6 атомних енергоблоків знаходить, 5 з них знаходиться в стані холодного зупину, один в стані гарячого зупину. Води для охолодження активних зон реактору і басейнів витримки навіть з тим рівнем Каховського водосховища і з тими запасами води, які є на атомній електростанції, на сьогодні їх вистачає, їх достатньо для охолодження як активних зон реактору, так і басейнів витримки.
Пане Григорію, наскільки вистачить запасу води?
Дивіться, це дуже складне питання, тому що, по-перше, і проектом передбачено, що навіть мінімального уровня Каховського водосховища буде достатньо для того, щоб охолоджувати активну зону реактору, а також басейни витримки. По-друге, атомна електростанція після аварії на АЕС Фукусіма Даїчі 1 брала участь у стрес-тестах. Ми, як держава, долучились і впроваджували мероприємства, і такий сценарій руйнації дамби Каховського водосховища і зниження рівня води в Каховському водосховищі, він також розглядався, і аварійний, і проектний план дій на атомній електростанції він є. Є альтернативні джерела для того, щоб запитувати ставок-охолоджувач з альтернативних джерел для забезпечення охолодження активних зон і басейнів витримки.
Тобто найближчим часом, в принципі, наша Запорізька АЕС зможе підтримувати і охолоджування саме цей процес?
Так, дійсно, ну, є різні цифри. Ну, я можу сказати тільки свою, да, від себе. Ну, десь на 1,5, на 2 місяця без аварійних дій ставка охолоджувача повинно вистачити. І я ж кажу, є і свердловини на самій атомній електростанції, і є альтернативні можливості для того, щоб підпитувати ставок охолоджувач на безпечному рівні.
Пане Григорію, мабуть, не секрет ні для кого, що останні події окупантів на нашій землі і підрив саме Каховської ГЕС став таким моментом, коли всі ми відчуваємо, що, в принципі, окупанти не зупиняться ні перед чим. Які сценарії зараз варто розглянути щодо Запорізької АЕС і які, можливо, найгірші сценарії можуть статися, розуміючи, що, в принципі, росіяни вчиняють терористичні акти і Запорізька АЕС є таким об'єктом, де вони саме можуть продовжувати це вчиняти?
Дуже складне питання, дійсно, воно таке на даний час воно дуже складне. Я все ж таки вважаю, що вони не підуть на якийсь сценарій Чорнобиля або Фукусіми поблизу своїх кордонів. Все ж таки Запорізька атомна електростанція знаходиться недалеко від кордонів неповажної Російської Федерації. Тому, <coughs> вибачте, <coughs> тому я думаю, що найгіршим <coughs> сценарієм може стати це заплав наших активних зон реакторів, це коли <coughs> робляться такі технічні умови, що в активних зонах починається розплав палива, і потім наші активні зони можуть бути непридатні до ремонту. Ми потім не зможемо повернути Запорізьку атомну електростанцію до комерційної експлуатації. Наразі навіть підривом Каховської ГЕС, навіть коли ми її звільнимо, ми не зможемо так швидко її повернути до комерційної експлуатації. Тому для мене ось це такий поки що найгірший сценарій, який може піти на Запорізькій атомній електростанції. Факторів для цього дуже і дуже багато. На жаль.
Пане Григорію, яка роль МАГАТЕ зараз в цьому процесі? Наскільки ви відчуваєте цю роль і чим нам зараз може допомогти МАГАТЕ у цій ситуації?
Я думаю, що, по-перше, МАГАТЕ є таким стримуючим фактором на Запорізькій <coughs> атомній електростанції, тому <clears throat> Тому я думаю, що вони відіграють таку безпекову роль на ЗАЕС, і все ж таки є намагання генерального директору щодо створення безпекової зони навкруги Запорізької атомної електростанції, а друге їхнє завдання – це все ж таки контроль за нерозповсюдженням ядерного матеріалу, якого дуже багато у різному вигляді на Запорізької атомної електростанції. Давайте дочекаємось візиту пана Гроссі, може все ж таки його, це вже четвертий, якщо я не помиляюсь, візит на або третій <coughs> візит на Запорізьку атомну електростанцію, може це принесе якийсь результат для того, щоб була більш станція перебувала в більш безпечному стані.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо у вас є питання, прошу.
Доброго дня, Валентин Марчук. Є уточнююче запитання стосовно введення в роботу Запорізької станції. Скажіть, будь ласка, як після деокупації вона може бути введена в роботу, адже зрозуміло, що Каховська ГЕС, де ставок-охолоджувач набирав воду, знищена, і як ставок-охолоджувач буде набиратися, поновлювати свої резерви? Чи є якийсь алгоритм, план?
Я дійсно з вами погоджуюсь. Без вирішення питання Каховського водосховища і <clears throat> дамби Каховського водосховища неможливо повернути Запорізьку атомну електростанцію до експлуатації. Необхідно буде вирішувати питання і наповнення Каховського водосховища, і питання Каховської дамби.
А наразі є якийсь алгоритм таких дій і що в теорії може відбутися, аби запустити станцію? Що потрібно для цього зробити?
Дивіться, на сьогодні ми навіть не розуміємо наслідки того, що відбулося з руйнацією дамби Каховської ГЕС. Такі питання, я думаю, можна вирішити тільки після деокупації і демілітаризації об'єктів і Каховського водосховища, і Запорізької атомної електростанції, Запорізької ТЕС, і інших об'єктів, які є, ну, частиною ось цього такого великого гідроенергетичного об'єкту, як Каховська ГЕС. Тому я ж кажу, без демілітаризації, деокупації, повернення під наш управлінський регулюючий контроль вирішити питання, я ж кажу, повернення і Запорізької АЕС, і Запорізької ТЕС наразі, ну, це поки що неможливо.
І ще одне уточнююче запитання, наприклад, стосовно ставка охолоджувача. Що буде в тому випадку, якщо його В принципі, рівень води впаде, але при цьому його не вдасться наповнити до необхідного рівня. Що буде в такому випадку? Дякую.
Дивіться, є аварійний план, є аварійне реагування на такі випадки, є проектне реагування. Поблизу з Запорізької атомної електростанції є ще ставок охолоджувач Запорізької ТЕС. В Енергоатому, вірніше, на Запорізькій атомній електростанції є мобільні установки, мобільні дизель-генератори, які можуть дати можливість перекачувати воду. По-друге, є ще і свердловини на території Запорізької самої АЕС, тому є можливість аварійно поповнювати із цих джерел. І є також можливість з Дніпра брати, ну це дуже складно, це такий буде найскладніший варіант, це напряму брати з Дніпра воду для того, щоб забезпечувати підпитувати ставок охолоджувач.
Тут, напевно, швидше саме не про технічну складову, а про росіян, які можуть заважати цьому процесу.
Так, це дійсно один з факторів, який є на Запорізькій атомній електростанції. Дійсно, на атомній електростанції присутні і військові, і присутній незрозумілий персонал Росатому, присутня важка техніка, присутній боєкомплект. Тому також я дійсно також з вами погоджуюсь, що присутність військових і незрозумілого персоналу є також таким фактором, який може призвести до непроектних або запроектних подій на Запорізькій атомній електростанції. Це також такий небезпечний фактор, який, на жаль, на сьогодні є на ЗАЕС.
Пане Григорію, ще уточнююче запитання, якщо враховуючи те, що колектив, який працює наш на Запорізькій АЕС, наскільки його складу і якості тих людей, які там залишилися, вистачить на те, щоб запустити, на вашу думку, ці аварійні сценарії?
Дивіться, на сьогодні за різними підрахунками на атомній електростанції залишається та кількість, критична кількість спеціалістів, які можуть задіяти такий аварійний план, якщо він відбудеться. Дійсно, там є різні сценарії, є різні там долі людей, але на сьогоднішній день, ну, на мій погляд, людей достатньо для того, щоб не дати подіям піти по аварійному сценарію. Там все ж таки місто-супутник залишається в таких заручниках, де і проживає населення, яке працює на Запорізькій атомній електростанції. Тому я, на мій погляд, на особистий погляд, я думаю, що спеціалістів вистачить для того, щоб не допустити якихось критичних подій на ЗАЕС.
І я в нього вірю. Це наш ліцензований персонал. Він достатньо довго готувався для того, щоб працювати на Запорізькій атомній електростанції, але ж дійсно вплив, психологічний вплив окупанта, він також дає своє. Тому таке питання дуже складне, але я все ж таки вважаю, що розуму і професіоналізму нашому персоналу все ж таки вистачить.
Ну і останнє запитання, що саме щодо нашого персоналу там, можливо, є якісь новини, що відбувається там, наскільки продовжується той тиск, який здійснювали окупанти саме на наших професіоналів, які там працюють і підтримують роботу Запорізької АЕС.
Ну, на сьогодні, за там останню інформацію, яка є з різних джерел, на сьогодні станція веде спостереження за рівнем і Каховського водосховища, і за рівнем ставка охолоджувача, тому що персонал розуміє, що це достатньо така небезпекова ситуація, таких якихось питань щодо арешту людей або там якихось підвалів наразі я за останні пару місяців я не чув. Тому я думаю, що навіть під тиском, але люди мають можливість виконувати собі свої професійні обов'язки.
Дякую вам дуже за це включення, дякую за інформацію.
Вам дякую.
Нагадаю, з нами був Григорій Плачков, очільник Державної інспекції ядерного регулювання 17-21 років. А саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож, точніше на понеділок, тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!